Бажаю здоров'я, шановні українці. Ну що, давайте побалакаємо про СЗЧ, самовільне залишення частини. Зараз дуже багато людей знаходиться в СЗЧ, і на то є досить різні причини, там конфліктні, які завгодно, люди не хочуть служити, а деякі не хочуть служити, не можуть за певних причин. Ну, бувають конфлікти, і люди входять в СЗЧ. Я таких знаю, і таких досить багато. А що я хочу сказати? З'явилася така новина, те, що ти військовий, може звернутися, так той, хто знаходиться в СЗЧ, може звернутися до військової поліції, на найближче відділення, яке від нього є, повідомити про себе і сказати, що він бажає проходити надалі службу, тому що от у нього була така от ситуація, він був в СЗЧ і хоче далі проходити службу. Таким військовим не будуть, вони не будуть покарані, вони будуть спочатку виведені в роту резерву, кожному бригаді є така рота резерву, і потім вже направлені в інший підрозділ. В мене особисто є деякий конфлікт з моїм руководством, я виведений з бойового розпорядження, і лікар з вищою освітою сидить вже з травня місяця уєм груші околачує. Зараз я йду в ТЦК для роз'яснення, що мені скаже ТЦК з цього приводу, наскільки це все можливо. Бо я хочу перевестися, я хочу служити надалі, я хочу бути корисним військом, я знаю, що я можу бути корисним, я знаю, що лікарі конче потрібні. Ну, така от якась дивна ситуація зі мною. Так що підписуйтесь на канал, давайте провіримо цю новину, як воно все робиться насправді. Я вам покажу. Слава Україні!